Тієї ночі дівчинка веселка не могла заснути. Думки про людей, що не повертаються, братову самотність, несправедливість та інші сумні речі не давали їй спокою. Тато сидів поруч, явившись її у формі духа. Він лагідно гладив колінце дитини, і вони розмовляли. «Тат, чому вони йдуть? Чому Ісус так плаче через усе це? Чому вам болить, а люди, чому страх краде людей? Тата мав усі відповіді, але не давав їх. Донька просто виливала йому свій біль, а він сидів і слухав В її очах стояли сльози, що от, -от мали скоритися по чоках. Маленька, пішли в таємник до брата, і я покличу його потім. Покликав її тата. Добре. Дівчинка схлипнула і пішла з ним. Тієї миті Бог став білою теплою хмаркою, що огорнула її, сяючи в темряві. Вони прийшли, і дівчатко сіло, огопивши коліна руками. Знаєш, я розумію, чому він так робить, так тепліше, сумно мовила дитина. Просто Ісус так плакав за ним. Чому? Він любить усіх так сильно, що більше любові є лише в тобі. Брат сам стає цією любов'ю, розчиняється в ній. Чому він так страждає? Котику він обрав любити, і його любов ніколи не розстане, втішав її дату. Просто я боюся, що не встигну прибігти до нього. Її серце стислося, і дівчинка заплакала, закривши очі ліктям. Тато огортав її крилами, щоб вона не змерзла, і чекав на Ісуса. Брат лежав у своїй кімнаті та про щось думав було близько одинадцятої ночі. Берези за вікном мерхтіли височками у від самотнього ліхтаря. Ніч огортала палац тишею. Раптом у серці щось заболіло. Він знав, що це було пов'язано з сестрою. Тату, що сталося? Що з нею? запитав Ісус. Йди на самотню скелю. Вона там, мовив Тату. ти дуже їй потрібен. Брат взувся і пішов до сестрички так швидко, як міг. Ще ніколи нічне небо не було настільки гарне. Тато відкривав їй космос, у якому спалахі від зірі галактик. Переливалися кольорами веселки, єднаючись і розходячись. Між них комети мчали вниз, хоча так бачила дівчинка, бо низу і верху у космосі не було. Це нагадувало обсерваторію. Проте жоден відомий дитині телескоп не міг би охопити стільки краси. Вона сиділа на скелі, обінявши коліна руками. І невідривно дивилася в небо захопленим поглядом. Сльози ще текли по її щоках, але вже від захвату, змішаного з відчуттям безмежної любові до отця з брата, дівчинка починала вірити в те, що дата, який створив таку у вижу, знає, як виправити будь-яку ситуацію. Проте вона все ще жалкувала, що він теж відчував біль. Тату, чому він? Чому ти? питала дівчинка веселко, крізь сльози. чому вам дісталося стільки болю? Вона була готова на все, щоб допомогти їм, але думки про біль тих, кого дівчатка любила найбільше, ніколи не залишали її очі сухими? Тато обіняв її, від чого маленька знову заплакала, і сказав. Обіцяю тобі, сонечко, коли ти повернешся, все буде по-іншому, і в тебе більше не буде причин плакати. Глянь, хто прийшов до тебе. Вона подивилася через плече. Позаду стояв Ісус Дівчинка усміхалася і плакала одночасно. Як би важко їй не було, але мала завжди усміхалася брату. ім'я дівчинка-веселка їй справді вивчила. Хоча часто він називав її просто дівчинка. Брат підійшов і сів поруч, ніжно обійнявши сестру. Цієї миті він уперше не знав, як розрадити її. Я любитиму тебе вічно, я завжди житиму для тебе, це ніколи не зміниться. Ісус пригадав мало до себе Скажи, чому твоя любов так ранить тебе? Спитав він теж, що і вона. Деякий час брат шукав слова, і вони несподівано прийшли. Я пішов на це люблю блюдати і вас, і я не міг би прожити життя в світі, не зробивши все можливе, щоб спасти людей. Болячи так, дуже, що ті, за кого я помер, часто не знають про це. Очі Ісуса заблищали, але я віддав тобі і їм своє щасливе життя. Я хотів так. Маленька, пообіцяй, що ти проживеш його так класно, як тільки можливо. За нас обох. А, а ти, дівчинка підняла на нього заплакані очі, а я житиму тут і захищатиму тебе, надгненько сказав брат. Ти відкрила мені друзів, і я намагатимусь повірити, що вони люблять мене так сильно, як ти кажеш. Вони готові на все, щоб допомогти тобі, і я теж. По її плечах побігли мурашки. Тоді переставай плакати, лагідна мова Ісус із нотками строгості. Бо в мене всередині все стискається, ти ж просила за тебе не хвилюватися. Так, звичайно, вибач, я більше не буду. Вона сіла і витерла кулачками очі. От і розумничка!» Він налив їм гарячого чаю. Сьогодні тата робив з лимончиком. А як він його нам залишає? поцікавилась дівчинка. Скоріше за все, дехто робить його з вечора, а потім забуває, усміхнувся брат. «Склероз моє все. Засміялась мала і стукнула своєю чашкою об його. Коли ти повернешся, нічне чаювання можна буде зробити традицією, мрійливо мовив Ісус. Так тільки без сліз, згодилась дитина. Домовились. вони ще раз цокнули з чашками. Сльози втомили дівчинку веселку, а з братом її було спокійно і затишно. Дитина починала клювати носом. Ісус взяв її за ручку і повів будиночок. Відчувши, що мала зовсім засинає, він заніс її, поклав в ліжечку, прикривши ковтрою. Дівчинка повернулась на бік і заснула, а брат легенько гладив її по голівці.